Всім доброго часу, любі мої підписники та гості мого каналу. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. Прийшла чергова посилочка. І ми її зараз будемо розпаковувати. Це розпаковка. Коробка в коробці. Коробка нам згодиться. Будемо сьогодні на днях відправляти чергову посилку на фронт. І туди буде пакуватися домашні яйця, смаколики нашим хлопцям. Ця посилочка мені прийшла від Антоніни. Лісова пісня. Вона є на Ютубі. І є вона ФБ. Запакувала вона, звісно, надійно. Нічого не скажу. Так. Це вони у нас в тирсі. Ух ти. Запах обалденний.
І це яйця американа. Отакі. Якщо ви бачите, які вони на цвіт, колір яйця. Вибачаюся за суржик. Ух ти. Отакі яйця. Зараз піду візьму лоточок і включусь. Отакі яйця нам прийшли сьогодні. Дуже гарно запаковано. Дуже гарно. Це я буду довго їх розпаковувати. Тому, мабуть, зараз поставлю на паузу, достану всі і покажу вам, як це виглядає. Якщо це можна передати колір, то він такий більш олівковий, з голубізною такою. Дуже цікаві. Дуже цікаві. Може, так колір краще передасться. Дійшло їх 22 штуки, всі ціленькі, дуже гарно запаковані. Ще раз повторюю, це я замовила у Антоніни. Вона має свій канал на Ютубі «Лісова пісня». І в неї отакі курочки несуть такі красиві яєчка американа. От і я в неї замовила. Сьогодні вони будуть відстоюватися не менше 8 годин. І будемо закладати в інкубатора. Ще ми їх позначимо. І вони будуть у нас інкубуватися. Всім дякую. І ще будуть посилочки. Будемо робити розпаковочку.
Розкриваємо ще одну посилочку. Це прийшли ліки для наших майбутніх індичат і для курей. Для профілактики. Зараз подивимося, що тут. Це я замовляла у Анни Морозової. Мабуть, ви всі чули, вона є і в ФБ, вона є і в Ютубі, і є в Вайбері. Ловіліт Фос 100 мл. Ну, це вітамін і кальцій для індичат. Ось о, вітаміни Ловіліт ВА плюс С 100 мл на 3-5 діб. 0,5 на 1 літр води. Зразу вона підписала, як це пропаювати. На 1, 4, 7 діб. Так, а оце однохлорний йод. 1 літр. Це щоб Ще одна посилочка до нас прийшла. Це подарунок від Ніколая з міста Ромни. Я вже трошки його розпакувала, дивилася. Це іменна печатка. Це назва мого каналу на Ютубі. За що я йому щиро дякую. Просто неочікувано. І буде у нас От така печатка. Ще треба приловчитися, звісно. Будемо ще вчитися ставити печатку. Правда, розмазую трохи. Навчимося. Дуже неочікувано. Такий подарунок приємний, дуже приємний. Даже не знаю, як його правильно ставити. На білому воно, звісно, краще видно. Написано Людок Україна. І така пташечка. Дуже дякую. Дуже-дуже дякую. Треба навчитися ще, як ставити правильно. Чи зверху вниз, чи знизу вверх. Бо я його ще трохи розмазую. А ну попробуємо. <laughs> Трохи розмазую. Ну нічого, ми навчимося. І тепер у нас є своя печатка на яйця. Ви бачили, що приходять яйця проклеймовані від якого господарства. Тому якщо я буду продавати свої яйця і продаю вже на інкубацію від своїх помісних кросів, то я буду вже ставити таку печатку свою зі своєю назвою свого каналу. Тому дякую, дуже велике дякую Колі за такий приємний подарунок. Неочікувано. Все, на цьому все. Це я яйця збираю хлопцям на передову. Уже я їх мотую. Це такі яйця я оставляю взагалі на харчування собі. Дуже дякую за перегляди, за підписки. Оставайтеся з нами на каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І всім мира і добра. І нашим захисникам Божого захисту.
Дуже їм вдячна за кожен день. За кожного душа болить. Дякую. Ще раз дякую вам, наші захисники. Підтримуйте, будь ласка, підтримуйте, як можете, адресно, кому довіряєте. Шелудько Сергій, Брус Вовка, Причепилівці, там, Сергій Стрілецький. Кому ви довіряєте, туди і донатьте. Давайте будемо разом допомагати нашим хлопцям здобути перемогу. На цьому все. До нової зустрічі, до нових відео. До речі, у мене вже йде вилуп. Так що спостерігайте.